Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні я разом із вами хочу розпакувати альбом виконавця Agust D. Це псевдонім відомого артиста Мін Юнгі D-Day. Це заключний альбом трилогії, і по звучанню він мені дуже подобається, хоча заглавний трек D-Day – це взагалі мій фаворит.
Future's gonna be okay, okay, okay. Look at the mirror and I see no pain.
Для мене це перший альбом Agust D, не знаю, можливо, я замовлю ще перші два, але це над цим треба подумати, я до цього зараз не готова, але я готова до того, щоб передивитися, що тут всередині. А вам пропоную підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і написати будь-який коментар в підтримку цього відео. І я, до речі, і тут буду дарувати щось з альбому, тож не перемикайтесь. Отже, нарешті я розпакую цей альбом, який вже давненько лежить, і хочеться мені вже подивитися, що всередині. А до того в мене є передзамовний отакий подарунок. Я не відкривала, і я його подарую, як завжди, в кінці будуть умови. І він ще не відкритий, тому ви отримаєте трошечки повітря з Кореї. От такий прикол. Відкриваємо сам альбомчик. Мені цікаво подивитися на фотобук, до речі. Такий краса така от. До речі, дуже крута обкладинка, тому що вона прям така трішечки графічна. Це дуже красиво. Він дуже... Ага. Ух, отак от все відкривається. Що в нас? Дістати ще не можу. Це я... Так, це фотобук одразу, та, зверху. Прикольно. Нічого тут нема. Так, я там картки. Так, зараз, зараз, зараз. Це, як завжди, QR. Картки трішечки. Вау, яка листівка, боже. Ого-го-го. Прикольно, слухайте, ого. Клас! Це дуже візуально красиво виглядає. Це для... Це... Ні, воно сюди не влізе. Це, мабуть, треба отак. Це дуже офігезно. Клас! Вау! Я прям трішечки в захваті. Так, це, мабуть, лірика. Так. Дуже такий тоненький папір. Як, я не знаю, як його описати. Як газетний. От як газетний папір.
Але виглядає дуже красиво, він не білий, такий сірий і дуже, дуже у стилистиці взагалі альбому. Трішки пікселю. Це виглядає дуже красиво. Прям дуже цікаво. Так. Це стікери. Стікери Agust D. Вони матові, до речі, не глянцеві. Клас. Дуже багато всього. Слухайте, і це ще не кінець. Це постер. А ну-ка, зараз. Чекайте, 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 чекайте. Вау! Вау, вау, вау. Офігезний. Це супер круто. Так, поставлю його тут. І на дні коробки диск. Його можна дістати. Клас! Слухайте, його можна просто так от поставити на поличку, і це вже красиво. Прикольно. Слухайте, мені дуже подобається вміст альбому. Все дуже продумано, дуже багато всього. А, я забула, що я не показала вам картки, та? І сама не подивилася, це не тільки для вас. Так. Ух, в мене аж постер впав. Вау! Боже, який красивий! Два різні образи. Боже, як я це люблю! Клас! Я в захваті. Ну, клас. Це супер класно. Так. І зараз я ще подивлюся фотобук, який мене, мабуть, доб'є. Просто абсолютно точно. Угу, знову є обкладинка. Дуже такий простий, мені здається, дизайн фотобуку без обкладинки, хоча обкладинка додає оцього саме вайбу якогось. Не можу навіть закрити. Це дуже красиво. Це все образи з кліпу.
Що в мене сьогодні все падає, вибачте, будь ласка. Але я прям... Ой. Коли ми з вами... <laughs> Коли ми з вами дивилися фотобук Юнгі, я казала про те, що там котик от Agust D — це інша сторона цього неймовірного артиста. І це такий агресивний, брутальний, ой, неймовірно фактурний чоловік. І дивитись на це. У мене була якась думка, але я зараз трішечки загубилася. Зараз я її віднайду. Згадала, мені подобається оця композиція розворотів. Правильне слово? Боже. Мені дуже подобається композиція кадрів, як складено. І вони накладаються один на один. Та що ж мене сьогодні з мовою, <laughs> не можу нічого з собою зробити. Дуже красивий кадр. І от прям дуже красиво. І все-таки трішечки приглушені кольори. Це дуже виглядає атмосферно, і ти ніби заглиблюєшся от сюди, от в цю ситуацію, в ці якісь образи, ці думки. Вау! Я прям... Може, і варто замовити собі попередні два альбоми. А це, як завжди, проблема фотобуків, що трішечки з'їдається кадр. Ну, баскетбол, звісно, куди ж Юнгі, навіть в іпостасі Agust D без баскетболу. Боже. Блін, і чогось в мене сьогодні... От знову проблема фотобуку цього. У мене сьогодні була думка про те, що це як така листівка Прощальна трішечки перед армією, тому що, мені здається, після Намджуна Юнгі піде в армію, коли закінчить тур. І це прям ми будемо оце розглядати як фотобук, наприклад, Джина або Ерема, Індіго, і ми будемо просто трішечки себе цим тішити і заспокоювати, що скоро хлопці повернуться з армії, і ми будемо знову, знову, знову слухати нову музику. Тому що те, що створює Юнгі в проєкті саме Agust D, мені дуже подобається ця стилістика, і мені взагалі сподобався дуже цей альбом, от правда, не вмістом, а саме музично. Я дуже люблю такий стиль, мені це дуже близьке, тому я, ну, відверто я в захваті. Знову колажі. Моя любов до колажів просто вона через всі відео проходить, і я дуже це люблю. А тут прям повністю наповнений альбом цими колажами, і це прям концентрація того, що мені подобається. Дуже крутий образ, дуже крутий. Це трішечки загравання з кольорами. Тільки зараз помітила оці підписи. Як вигорілий папір такий. Ну, клас! Мені прям дуже подобається. Я в захваті від фотобуку, від естетики і від наповнення, від образів дуже, дуже продумано. Клас! Супер! Супер! Це неймовірно круто!
Я в захваті від наповнення цього альбому. Це дуже красиво, естетично і атмосферно. Мені все подобається, кожен елемент. Взагалі, цей образ дуже потрапляє в мене, і я прям, ну, в захваті. Мені дуже все подобається. Я не знаю, як це правильно описати, але як є. Як ви бачите, наповнення дуже багато, тому я вирішила зробити два міні-набори, подарувати вам щось таке цікаве з цього альбому, тому що я хочу цим поділитися. І перший набор — це буде цей постер зі стікерами.
Мені здається, це дуже красиво, і саме в цьому образі Юнгі прям заворожує. Якщо він буде дивитися з цього постеру на вас, ви зрозумієте, про що я кажу. І другий набір, я все ж таки хочу віддати цей передзамовний подарунок з крапелькою корейського повітря і до нього віддати лірику. Вона дуже прикольна, вона дуже в стилі, і мені здається, це такий дуже крутий елемент альбому. І умови, як завжди, прості. Для того, щоб отримати один з цих наборів, вам треба бути підписаними або підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і в коментарях напишіть свій улюблений трек з цього альбому, тому що в мене їх декілька, хоча так, найголовнішим для мене є D-Day, але в мене є трішечки почуттів і до Life Goes On, і до Snoozy, і... Блін, він взагалі дуже суцільний, дуже класно складений. І це зрозуміло, тому що це музика і слова Юнгі. І я дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Пишіть свої враження від мене, від альбому в коментарях. Будемо з вами спілкуватися, тому що для мене це завжди дуже цікаво. І зустрінемось з вами у наступних відео. Побачимось!